Найколоритніше та найцікавіше свято, що поєднало в собі язичницькі й християнські звичаї, це свято Івана Купала, яке відзначають у ніч з шостого на сьоме липня. Це ніч прадавніх традицій, єднання з природою і веселих забав. Цього року, після довготривалої перерви, керівництвом міста було відновлено гарну традицію відзначення Купальського свята біля озера Центральне. На загальноміське дійство «Ой, пливи, пливи, віночку» зібралось дуже багато березанців та гостей з навколишніх сіл. Завітали також міський голова Володимир Григорович Тимченко, представники виконавчого комітету та депутатського корпусу Березанської міської ради. Березанці активно скуповувались у торгівельному містечку, з азартом грали в лотереї, а дітлахи ласували солодкою ватою, попкорном і з радістю спускались з надувної гірки. Всі, хто відпочивав цього вечора біля озера, висловили позитивне враження від того, що в Березані відновлено традицію святкування Купальської ночі.
Скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до відновлення святкування Івана Купала у нашому місті?
Положительно. Да, Тьома? Взагалі, ми думали, що не буде ніякого святкування в цьому році. Але ж е, я йшла з роботи, син прийшов теж і каже: "Мама, пошли". Ми оце прийшли. Дуже хорошо, і це правильно. Ми повинні поважати обичаї своїх предків, правильно?
Дякуємо.
Дуже довго ждали. П'ять років, еле дочекались.
Все подобається поки що.
Ждемо, щоб потанцювати вже.
Дякуємо.
Ну, я дуже задоволена, мені подобається. Це більш гуртує березанців, на мою думку. Я з дитинства пам'ятаю це свято, я ходила з батьками і з хрещеною. Мені, ну, це дуже подобалось. А потім, як відмі... ну, відмінили, було якось, ну, не те. А зараз набагато краще, на мою думку. Мені подобається.
І ще було б непогано почути саме про якісь традиції чи святкування, адже в наш час більшість людей приходить святкувати, але вони не, е, не розуміють, в чому полягає суть е, цього святкування. Ну, це було б як хороше доповнення, якщо зустрічі все-таки організовують.
Дякуємо.
Це люди хоч віддохнуть після роботи, хоч якесь і діти пооддихають, якесь хоч розвлечення.
Молодець, возобновили цей праздник.
Молодець.
Люди ходять.
І пообщаються, хто кого не бачив, може і рік, може і два, пообщалися, постояли, поговорили, ну і розійшлися. Я вважаю, що нормально. Воно було і давно вже не було, да, вже я вважаю, що
Правильно, нормальна традиція, нормально.
ну да, я вважаю, що нормально, що, що дуже гарно. Тому що дивіться, скільки народу і скільки дітей.
Для дітей що головне? Погуляти. Так що я вважаю, нормально.
Ми дуже вдячні за те, що нам відновили це свято, що провели, діткам є куди вийти, що провели нам це свято.
Алло.
Дякуємо нашому меру за це. Будемо надіятися, що і на той рік нам теж зроблять якесь свято.
Дітки, а як вам святкування Івана Купала? Подобається?
Да.
А що найбільше сподобалось?
Музика. Мені музика, а мені узунчик.
А морожене смачне?
Да.
Близько восьмої години на головній сцені розпочалось святкове дійство. Веселий настрій березанцям піднімали пісенними дарунками творча лабораторія Wonder Voice, відомі в нашому місті артисти Наталія Наголюк і Анна Лихограх. А зразковий аматорський ансамбль школи мистецтв «Березаночка» радував хореографічними композиціями.
А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там і де нас нема. Стань для батька нормальним сином, ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
Також ведучі свята провели цікавий конкурс на найкращий сплетений віночок. Чоловікам особливо сподобались силові змагання з піднімання гир на шістнадцять кілограмів і на двадцять чотири, які проводив головний спеціаліст сектору молоді та спорту Олександр Семеляк. У змаганнях серед молоді до вісімнадцяти років не було рівних Артему Бистрицькому, котрий гирю на шістнадцять кілограмів підняв аж шістдесят дев'ять разів. А серед чоловіків старшого віку переконливого переможця так і не було визначено.
Основним стрижнем і головною кульмінацією свята став купальський вогонь, який зібрав біля себе багато містян. Народні гуляння і молодіжна дискотека завершились пізньої ночі, подарувавши березанцям незабутні враження і веселий настрій.